І всім привіт! Ти на моєму каналі MarynaHar, і в цьому відео я проведу детальний огляд на нове оновлення Beige Basics. Ну і да, я знаю, що я запізнилась на цілий тиждень, здається, того що це оновлення вийшло приблизно тиждень тому, але, на жаль, у мене не було часу і я не могла зняти для вас це відео, тому знімаю зараз. Що ж, приємного перегляду, ну а ми починаємо. Що ж, ось перша зачіска у розділі з хлопчачим волоссям. Це така якби карешка, але зверху пофарбоване і зверху якби трошки світліший колір, ніж на кінчиках. Ось наступна зачіска. Як бачите, вона досить екзотична і я не знаю, як тут пояснити, тому дивіться самі. Що ж, наступна зачіска вже третя. Це теж ось таке от каре, і тут ще є обруч. Бачите, тут така чолка і є обруч. До речі, мені здається, що колір обруча міняти не можна. Наступна зачіска, і схожа у нас була в оновленні з Вокселлою. Тут ось таке от кудряве і досить об'ємне волосся. Наступна зачіска, і тут я теж не знаю, як пояснити, це типу дреди, ну, досить екзотична зачіска, я такої в реальності, мабуть, не бачила, тому дивіться самі. Ну, і то була остання хлопчача зачіска, тому тепер ми переходимо до дівчачих. Тут всього три зачіски нові, і як бачите, перша це довге таке волосся, досить довге, і є чолка з двома передніми прядками. Далі у нас верхній хвіст, але, як бачите, тут спереду є такі прядки, які стирчать. Це досить непогано виглядає. І хвіст, частина хвоста, більша частина волосся в хвості пофарбована у світлий колір. Ну і остання зачіска, яку нам додали, це ось така от зачіска, це два хвостика і шапка. І чолка ще є. Як на мене, ця зачіска наймиліша і вона мені подобається найбільше. Тепер переходимо до одягу, і в розділі з худі нам додали ось такий от, мені здається, що це спортивний костюм, але він досить теплий. Сюди входять штані, куртка, якась резинка, я не знаю, що це таке, і біле взуття. Все біле в таких пастельних кольорах, мені, в принципі, подобається.
Наступний образ теж в тому самому розділі, це ось така от таке худі, мені здається. Тут видно капюшон, під худі видно горлишко якоїсь кофти, скоріше за все. І є теж штані коричневі і сіре взуття. Наступний костюмчик, він останній в розділі з худі, і тут ми бачимо таку теж худі з кишенями, воно досить об'ємне, але з замком, замок зверху. І бачимо білі штані і біле взуття. Ну, теж досить непогано. Ну і далі ми переходимо в розділ із костюмами. І ось цей костюмчик мені, мабуть, подобається найбільше. Тут є така якби рубашка під низом, зверху теж така кофта, потім сумка коричнева, штані і взуття. Цей костюмчик мені, повторюсь, подобається найбільше. Переходимо до платтів, і тут ми бачимо такий теж костюм. Під низом майка, спідниця, теж симпатична сумка, зверху кофта теж дуже класна і класне взуття. Цей костюм мені теж дуже подобається, і він, скоріше за все, на другому місці після попереднього. Далі ось цей костюм, він досить теплий. Тут тепла кофта, шарф, спідниця. Спідниця мені не дуже подобається, черевички і прикольна сумка. Сумка дуже класна і шарф теж мені дуже подобається. А в цілому, ну, так собі. Переходимо до домашнього одягу, і перша у нас така піжама, вона, як бачите, в клітинку, і тут є такі ведмедики без очей. І мені тут дуже подобається оце взуття, воно таке миле. Наступна піжама мені взагалі не подобається, <laughs> вона дуже сильно повнить людину, і мені взагалі не подобається, да, вона пухнаста, але виглядає дуже некрасиво. Хіба що, знову ж таки, черевички дуже класні. Ще один домашній костюм. Тут я не знаю, як пояснити, але взагалі він виглядає дуже круто. Тут мені все дуже сильно подобається, тому дивіться самі. Наступний костюмчик такий самий, як і попередній, тільки він зроблений для вагітних. Ну, досить непогано. Хочу сказати, що могло бути і гірше. Переходимо до курток, і у нас видно худі, жилетка, взуття коричневе і штані. Ну, цей костюм теж досить непоганий, але мені не дуже подобається взуття. А так в цілому то непогано.
І другий теплий вуличний костюм — це під низом, ймовірно, якась кофта. Далі білий шарф, дуже класна куртка, мені дуже подобається, джинси і класні кросівки. Цей костюм мені дуже подобається. І ми перейшли до головних уборів, і для зручності, як бачите, я поміняла волосся, але це волосся мені теж дуже подобається. І у нас є ось такий от коричневий берет. Ну, мені берети, чесно, не дуже подобається, тому так, середньо. Далі у нас ось така от дуже мила шапка, вона, як бачите, світла, і тут є ось такий от милий ведмедик. Мені дуже подобається, і до цієї куртки прям дуже пасує по кольорам, тому шапці ставлю величезний лайк. Наступна шапка у нас світло-коричнева. Як бачите, вона така дуже пухнаста і з вушками ведмедика. Теж дуже мила і, ну, мені теж дуже подобається. В розділі з обручами і всякими заколками додали ось таку от пов'язку. Теж дуже класна, вона світла і теж з ведмедиком. Ну, досить мило, непогано. В розділі з окулярами нам додали ось такі от прозорі окуляри. Ну, як бачите, тут навіть це от по бокам обідок, теж він прозорий. Ну, мені не дуже подобається. І ще одні окуляри, але це вже сонцезахисні, тому що попередні були прості, ну, для поганого зору, а ці вже саме сонцезахисні. Як бачите, тут скло рожево-оранжеве, а обідок білий. Досить непогано, але єдине, я не дуже розумію, навіщо їх додали в цей набір, того що, ну, якби зима і якось не по сезону. Передостання річ, яку нам додали, це ось такі от навушники, але вони не для музики, а щоб грілись вуха. Досить симпатичні, такі прям дуже світло коричневі, і вони дуже пасують до цієї куртки. І остання річ, яку нам додали, це ось такий от якби капюшон. Мені дуже не подобається, не видно волосся, якби тут хоч десь стирчало б волосся, було б непогано. А так людина наче лиса, і це взагалі дуже некрасиво. Що ж, це всі речі, які нам додали. Хочу сказати, що оновлення мені дуже сподобалось на свою ціну, да й в принципі речі тут дуже класні, тільки декілька мінусів, але в цілому оновлення дуже класне. Що ж, я дуже сподіваюся, що тобі сподобалось це відео. Став лайк і підпишись на мій канал, адже я стараюсь знімати якісний україномовний контент. І до зустрічі в нових відео!